За фотоапаратом. Всіх я назвав? А, ще не назвав. У нас є медсестра. Медсестра, яка, якщо щось траплялось, теж допомогу являла діткам. Інна. І в нас ще з гітаристом іде людина, яка відповідала за музику, це Лариса. Ну, як ви зрозуміли, я директор табора. Пробував, щоб цей табір він був організований. Також у нас є вже і звертався до вас всіх відповідальний тут в Міжирицях, в церкві, це Іван Відьорніков, ой, Андрій Відьорніков, це син його, Іван. Помахай рукою, або може навіть сюди, теж виходь, що побачили. Здається, всіх назвав, так? Я зараз хотів би розказати, особливо вам, батьки, чому ми, оці всі люди, приїхали в Межиричі, до речі, їм ніхто не платить за це гроші. Більше всього, багато хто із них ще напроти жертвує, щоб провести цей табір. І от виникає питання, і багато мене ціле літо займаємось таборями, і багато людей виникає питання, чому ми це все робимо? Дайте мені дошку і там цю штучку. Я зараз спробую схематично намалювати, щоб дещо пояснити. Перше, ми всі віруючі. Оці всі молоді люди, які прийшли, стоять тут на сцені, вони вірять, що є Ісус Христос. Вони вірять, що те, що Біблія описує і говорить, то є найцінніше, що може бути, і найправильніше. І тому ми розуміємо, що будь-яка справа, яку Біблія вчить, зроблена в ім'я Ісуса Христа, вона оцінюється на небі. Тому в нас є бажання, і в нас є оце бажання і жертвувати і часом, і фінансами, фінансами, щоб бути заміченим на небі. Чому ми в таборах своїх найбільше, це дітки теж послухайте, чому найбільша і вся наша увага це на Ісуса і на Боже Слово? Дивіться, я зараз схематично дещо покажу. Якщо я намалюю одиничку, так? І намалюю нолик біля одинички тут. Число збільшується чи зменшується? Було один, а зараз десять. А якщо ще одного ноліка? Ще більше число, так? А якщо ще одного? Тобто, що, яка суть? Якщо одиничка спереді, а потім йдуть ноліки, то число що? Збільшується. А якщо ми візьмемо наоборот?
Трошки слабо старається, я візьму ще одного другого маркера, хай одиничка буде. А якщо візьмемо наоборот, одиничку, і дивіться, і тут нолік я намалюю. Число збільшилось? Одиничка, це зараз що означає? Ноль десятих, це число менше, правда ж? А якщо ще один нолік? Ще менше число, правда ж? І чим буде більше ноліків, тим число що? Зменшується. А з цієї сторони, чим більше ноліків, то що? Збільшується. Це схематично я хочу показати, що так само ми віримо, і тому ми в центрі свого табору ставимо Ісуса. Тому що якщо на першому місці буде Ісус, це одиничка як Ісус, то будь-яка річ, яка буде в житті, хай це буде освіта, хай це буде якась робота, хай це буде дім, машина. Якщо спереді Ісус, то будь-яка річ, вона буде збільшувати сутність життя. І наоборот, якщо спереді не Ісус, а в кінці десь, то хай то буде освіта, хай то буде робота, хай то буде будь-що буде в житті, но будь-що, якщо в кінці Ісус, воно зменшує суть життя. Тому ми віримо, і тому ми приїхали в Межиричі, щоб розказати про Ісуса. Чому? Тому що якщо Ісус буде спереді, життя на першому місці, люди будуть перейматися Ісусом, вірити в Нього, читати Слово Боже, будь-яка річ, яка є в нашому житті, вона буде збільшувати нашу сутність. Ми також віримо, що наш край потребує Ісуса. І ми віримо, що якщо справді ми, як український народ, звернемось до Ісуса, то те, що відбувається в нашому житті, воно теж десь нас зміцнить і зробить нам кращу сутність життя. Ну якщо ми звернемось до Ісуса. Тому вся команда, ми переробили одну пісню і написали свої слова, і хочемо заспівати про Україну. І в цих словах про Україну ми теж хочемо сказати, нам потрібен Ісус для України, для нас, українців. Дітки, ви хочете послухати? Будь ласка. А, ви ж рано теж співали з нами. Будете допомагати нам? Добре, значить, вставайте, дітки.
Пам'ятаєте, як ми зранку робили? Ми співаємо, а ви за нами що? Повторяєте, дивіться туди, зараз будуть слова, так? А всі наші гості, ми вас також запрошуємо приєднатися до цієї пісні, якій проситься «Боже, молю за Україну».
Вас не чути.
Все, будь ласка, команда, сідайте, ви теж сідайте. Ще в нас є дівчата, сестри, які теж переробили пісню. Вам цікаво, як вони подивились на наш табір і що вони описали? Кому цікаво? Тому запрошуємо, я навіть не знаю, дівчата, які... А, ми.